Пару людей сюди підтягнеться і будемо вирушати офіційно на адміністрацію президента, де почнеться імпровізований мітинг. Тут ми зробимо офіційно підпал. Україна – це свобода! Україна – це Ч С! У нас є свобода слова і ми робимо прогрес! Ч С! Ч С! Ч С! Зараз, секундочку, хлопці, за. Послухайте мене, щоб я не підвищував голос. Значить, зараз ми почекаємо, до нас ще приєднається пару хлопців, пару людей. Тут ми офіційно робимо смолоскипи, всі не запалюємо, бо нам тоді не вистачить. Частина запалює тут по ходу, частину вже підпалимо по дорозі і частина біля самої адміністрації президента України. Ми домовилися, що захід, да. Да. Значить, да. Значить, е, скандувати, орга, тільки організовано, без всяких речей, без, е, да, без будь-яких речей, які порушують громадський спокій, без там якихось провокацій, все ми маємо робити. Ми знаходимося на законних підставах. Якщо будуть провокації...
Улыбочка.
Гану заводи.
Сейчас.